Всім привіт! Ми сьогодні знову йдемо в магазин оцей Kpoper i cho та ANISHO і будемо обирати подарунок анімешнику. Ем, у мене друга день народження, і він дуже сильно любить Наруто, тому треба щось до півтори тисячі обрати йому подаруночок цікавий по Наруто.
А, Думаю, що треба закричати. Да.
Давайте подивимося, що тут можна знайти. Тут є дуже багато класного одягу. Особливо мені подобається оцієї фірми Турвір. Це харківський виробник. Дуже класні речі в японському стилі. У мене, до речі, теж, якщо ви можете побачити, я повністю зараз в цьому одязі. Це ось такі джинси рвані, дуже класні. І ось така чорна футболочка з малюнком. Почнемо з якогось піну. Я бачу ось такі тут з Наруто Саске і Сакурою. Всього сто гривень коштує. Ще, можливо, гобелен. І класний з Наруто знайшла зараз. Буду його брати. чотириста двадцять гривень коштує. Тут є стенд ось такий з фігурками неофіційними. Я бачу вже перше ось такі тату. сто п'ятдесят гривень коштують. Чудово, ми беремо. Це в нас вже виходить на шістсот п'ятдесят гривень. І тут ще є багато фігурок по Наруто, я теж бачу. Давайте візьмемо якусь маленьку, напевно. Ось таку, наприклад. Мені здається, він тут дуже милий. Ще знайшла ось такі маленькі стендики акрилові. Давайте візьмемо оцей. І ще, можливо, щось по значкам оберемо або постер. Ось я бачу сет з Наруто. дев'яносто гривень, п'ять штучок. Чудово. Я бачу чашечку, це навіть краще, ніж значок. Мені здається, ось така з Наруто. Давайте візьмемо. Ой, я ще одну бачу. Ну, мені здається, це прикольно, що він тут такий смішний. Так, може тут ще стікери є з Наруто. Ось, бачу.
А чому ви не витягаєте із кошика речі?
Ну, щоб ви попрацювали. А це ж магнітик, да? Це магнітик.
Це стікери, наліпки такі, розумієте?
А.
Дякую вам.
Якісь вони тут грубі, неприємні. Це ще тут працювати приходиться. Скільки там виходить?
тисяча двісті п'ятнадцять гривень.
А що мені можна ще по Наруто? Мені треба от в півтори тисячі вкластись.
У нас є підвіски з Наруто.
А можете показати, будь ласка? Угу. Давайте оцю. Скільки вона коштує? сто вісімдесят. Ще можна щось маленьке. Такий брелок.
Є перстень, капці у нас, до речі, є з Наруто.
Вау! Блін, вони коштують як пів мого бюджету. Мені не підходить, на жаль, але я за ними повернусь потім, дякую.
Ще є каблучка сто тридцять гривень, браслет сто п'ятдесят п'ять гривень і шкарпетки сто п'ятдесят гривень.
Так, ну давайте, давайте. Дякую.
До сплати тисяча п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Ні, мені ще треба пакетик, можна щось прибрати, будь ласка? І якщо цей пін приберу, в мене вийде з пакетиком купити? Давайте. А який у вас пакетик є?
У нас є наші крафтові, паперові, є подарункові. Вам який потрібен?
Подарунковий, будь ласка.
Дивіться, у нас є такий, якраз під ваш аутфіт. Підійде вам?
Давайте, давайте, дякую. Дякую, гарного дня.
Гарного дня! Повертайтеся до нас знову.
Да, до побачення, до побачення. Я знову іду з повним пакетом чудових подарунків з цього магазину. Тому всім дуже-дуже раджу сюди заходити. Тут дуже приємні ціни, як ви бачите, можна багато всього купити на півтори тисячі навіть, не на дві тисячі. Ось тому всім гарного дня!